Так, тільки, блядь, не сміятися, сука.
У мене є схожа історія.
Ну, такого, так.
Такий ужас.
Ми з друзями часто зустрічаємось і граємо пісюном на піаніно. Хоче зліва направо кореяночок.
О! Едвард був правий! Це вообще нонсенс! Глянь на цю хуйню, ти прикинь! Фух, яка класна комедія.
Це самий білий оцей, як його, ні, як його, ніяк, ні, сука, ніяк не згадаю, блядь, як його, самий білий оцей, що в Америці, знаєте, оцей, самий білий ні, негідник.
Типа, ебать ты мерзкий. Ебать стрельнув, нахуй, снайпер. Ай, бля. Ебать снайпер. У мене є схожа історія. В селі, короче, у мене вдома не було інтернету, там хуйово ловить інтернет, піздець. І я ходила до сусіда, в нього там біля двора була лавка, і в нього, типу, з будинку до цієї лавки ловив Wi-Fi. І, типу, він мені дав пароль, і я сиділа на цій лавочці постійно, типу, біля його двору. І сиділа там, качала собі серіальчики всякі, потім йшла додому і, типу, там, дивилася вдома. І от якийсь такий днів я сиджу, качаю собі серіальчики, там, зависаю в телефоні. Підходить до мене кіт. І такий ласкавий котик, піздець, я його глажу, він такий прикольний, такий. І тут він як встане нахуй біля моєї ноги, та як стрельне мені в ногу нахуй.
Боже, що там на фоні відбувається?
Як можна.
Що це за пиздець? Ага.
Невже ти це сказав?
Да. Не вибачайся.
Едвард був правий, дарма я приїхала.
Едвард був правий! Едвард був правий, а ти ні. Я їду до Едіка зараз. А й ти не їдеш.
Я в безпеці, дарма ти прийшов.
Я скоро прийду знову.
Не треба. Головне полювання.
Бля, кончена блядина, сука, чтоб я те так ненавижу. Я просто, сука, я не могу нахуй. Такий ужас.
І ти маєш знати, що я тебе кохаю.
Есть. О, нет!
Я хочу, щоб ти обрала мене, а не його.
Що робити? Я Бела, піздятіна.
Я думала, ти розумієш.
Я не відчуваю до тебе нічого.
Я ж відчуваю.
Охуєть.
Ти відчуваєш.
Я пообіцяв, що не поцілую, доки не попросиш.
Тобі доведеться довго тримати цю обіцянку, вождь.
<laughs> Фух. Вот, через це я і казав. Три яблука я б ніколи в житті ні про кого такого не сказав. Ну вона робить нерви, блядь, Якобсу нахуй, який з нею бігає, блядь, три цей, блядь. Не може стати, так сказати, все. Ми ж не будемо разом, ти мене любиш, я тебе ні, блядь. Я не хочу обіжати Едіка, блядь. Так вона, блядь, їбе і Едіка, блядь, і їба нахуй як, блядь, ніколи в житті за три яблука не сказав би людей нічого. Мені похуй, хто з ким їбеться. Вона робить, блядь, подивись, що вона робить, блядь. Я її ненавижу, нахуй. Подиви, яка гнида. Я наблюдаю за цим вже три дня, блядь, я за цим наблюдаю. Вона гнидота. Якщо тут є в чаті, які отак роблять, що, блядь, не можуть оприділитись і зайобують голову нахуй десь, свою, блядь, двом типам разним якимось, блядь. Ви, бля, ви, сука, ненавижу вас теж, блядь. <laughs> Каже, то я просто поїхала кататись. І отак, блядь, <laughs> оцей. Аж, блядь, Едік же ж бачить, там читає думки, блядь. Ось його приїхала, блядь. <laughs> Вони просто мені друзі. Вони просто друзі мені.
Не забув, що я дівчина вампіра.
І отак, диви.
Ой, хто це до нас?
Привіт, Бел.
Квіл, і ти теж?
Так, я теж у зграї.
Це місце найвигідніше для нас. Ми заманимо їх запахом Белли.
Богдан, запиши мене на суботу на ранок до психотерапевта. <laughs> В п'ятницю вечором глянемо п'яту частину останню. В суботу я піду вилікуюсь від цієї хуйні.
Ю-ю-ю-ю. Але свариться. Бля, це ж натурі я.
У нас новая звезда.
Це ж натурі я. М? Це ж я!
О! О! А! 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 Охуєнно.
Нельзя їбашить кореянок. Погнали. А ми будемо пікапати жорстко їх. Кожну кореяночку хочу. Хочу зліва направо кореяночок. Я вже хочу продовження. А, сміливо, сміливо. Давайте сміливо.
자, 어깨는
Ви казали, що спина — це найгірше, що може бути.
이렇게 확 내려주시고 바는 손등에 닿게 당겨주시면 돼요.
Тримай плечі рівно, сиську рівно і дихай, не забувай дихати.
자, 당겨봅시다. 하나, 쭉. 그렇지. 한 번 더.
Молодець, кінчі.
둘.
Ще раз, два, три.
자, 시원하게.
Видихай.
그렇죠.
Дихай, не забувай дихати.
이렇게 끝까지 당겨주시면 돼요.
Молодець, тримай рівно. Просто вона так тихо дивиться в пісюном води по піаніно. Да, як Зеленський хуярив. Ми з друзями часто зустрічаємось і граємо пісюном на піаніно. В принципі, це наше розважання.
Та воно
Давай я тобі.
Бляха, ну давай.
Тільки ближче, щоб не в чаті сидіти.
Нормально. Ага.
Майже. Майже.
Ага, не так легко.
Майже.
Я не встигла рот відкрити, ти кидаєш.
Давай.
Ні, майже. <laughs> Та все факт.
Все, хватить.
Аб'юз попкорновий.
Покидалися їжею.
Сабів, блядь. Дончик, дякую за 50. Єбать його в рот. Це вообще нонсенс. Я такого не бачу. Бля, я чат, я вас не бачу, я хочу вас бачить, блядь. Я вас не бачу серед піздіца всього. Єбать. Подивись, воно не зупиняється нахуй. Це вообще пізда. Блядь, глянь! Це всі купляють собі сапку, ви долбойоби, блядь! 52-й уже, блядь! Глянь на хуйню!
Так, тільки, блядь, не сміятися, сука. Ну ви ж знаєте, що це. От така от хуйня.
Дивіться, він.
Сука, зато скільки вже гамна накліпали в цьому. І таке вже є. І таке нахуй. І таке мені кидають. І отаке, блядь. І таке. Так, якщо хтось забув, як це виглядає, це виглядає <laughs> отак. От. Як буде оце виглядати?
Стой, мікрофон. Можеш тіктоніка якогось танцювати? Підбуль пишуть.
Що?
Файна білка.
Бля, ви долбойоб!
А ну задом стань, стань задом.
Ти що, конь
Та що ззаду білка файна? Що будеш ходити?
Ну такого, да.
Бля, це... Ти що, їбанутий? Що ти побрив, блядь?
Ну ти що,
Ти подивись в зеркало, блядь. Я Лебізі передаю естафету, хай Лебіга бриється на лисо, нахуй. Передаю Лебізі естафету, блядь.
Хоче тебе здивую.
Підтримку Філіпа, бля, будем брить весь твіч, нахуй. Весь твіч буде побрито, блядь. Що є, блядь? Три людини, нахуй, біля мене, блядь. Мало, речі, блядь, замало холоду, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой. Води, води, будь ласка, води, блядь. Води, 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 хочу попити. Передаю естафету Алексову, Піксель Феді і Ролі. Ось. Підтримка Філіпа.
Я, блядь. Я, блядь. Бля, я не можу, нахуй! Це що, реально, блядь? Так, все, це, блядь, це сама уєбанська сцена і за всі три фільми. Це именно на фоні всього, це пиздец. Бля, я вообще, блядь. Фух, яка класна комедія. Я вообще, це ж вообще охуеть.
Вона захворіє. <laughs> Мені треба срочно лігти до неї в спальник. Вау.
Ти б не міг контролювати свої думки.
Ще й плаче, сука, блядь.
Поцілуй мене.
Блять! Нет! Шо? Блять, Олег! Олег! Глянь на цю хуйню, старий! Глянь на цю хуйню, ти прикинь! Та цього бути не може, вони з нас прикалуються, Олег! Глянь на хуйню! Старик, придивись, там вообще пизда, блядь, Олежик, нахуй! Бля, я здурів, ви про це знали? Ви про це знали?
Це не твоє діло, собако.
Рос! Ваші сварки.
<laughs> Бля, ебать я. Ебать, я синхронизировался, сука, с Джейкобсом, прикинь. Блядь, сука, Якобс отакий тип. Отакий именно тип. Не, долбоеб нахуй, в ноль. Долбоеб, конечно, повністю вообще. Знаю, вона вже дитина, блядь, він вже, сука, вже одружена вона, блядь, ну.
Тобі холодно. Я зараз.
Блядь. Та просто вкрийте її чимось. Що за хуйня?
Не роби так.
<laughs> Що за хуйня, блядь?
Ти всміхаєшся, ніби я для тебе найдорожче у світі.
Ти один з них.
Пиздец.
Коли ти поряд, мій світ довершений, Джейк.
Бля, та ви долбоёб, я нахуй, бля, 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 бля. Мені не мені да. Ай. А, ти, сука, уфо, блядь. Просто вкрийте її чимось, що він не гріє уж, блядь, дві часті підряд, блядь. Ну скажи, що сутінки розйоб. Хорошо, я кажу, сутінки це розйоб. Но якщо ви дивилися на серйозному їбалі, якщо на серйозному їбалі дивитись, це невозможно дивитися. Кусок дерьма їбаного.
Завтра всім бути на холостяку, бо зав'яжу у вузол якось ці кабелі.